Перше ощущення, як попав під гради, під обстріли, було дуже страшно, чесно. Кидало, заскочив в танк, кидало так, що, ну, слава Богу, не попало, ну, пережив нормально. Мені, ну, рідні дали, священна водичка. Я ним танк освячував. То я <laughs> серйозно обляпав і, слава Богу, два рази прилітало по танку, але цілий остався, я виїхав на ньому. Якщо чесно, я проходив на других танках, на Т вісімдесят срочну службу, а сюди прийшов в шістдесят четвірки, сімдесят двойки. Ну, там управління те саме, вспомнив, все було нормально. Перші роки війни було набагато проще і набагато танк був ефективніший. Танк вважається, це велика снайперська гвинтівка. Вона точно попадає, дай закритих позицій стріляє. Якщо, наприклад, в двадцять другому хлопці виїжджали, за день вистрілювали по два конвейери, по два, по три. А зараз, на жаль, в сьогоднішні дні війна дуже помінялася, війна дронів, а танк – це дуже велика мішень. І якщо ти виїжджаєш, на тебе летить все.